У 1776 році 33-річний інтелектуал Томас Джефферсон пише Декларацію незалежності США. У ній є фраза, яка стала символом свободи. Ми вважаємо, що всі люди створені рівними. А тепер питання. А раби? Вони теж люди? Сам Джефферсон на це мав дуже конкретну відповідь. Американська революція часто сприймається як битва за свободу. Проти короля, проти податків, за гідність. Але під капотом було дещо інше. Усе крутилось навколо двох головних цінностей: недоторканність приватної власності і рівність усіх людей від народження. Проблема? Раби в колоніях були одночасно і людьми, і власністю. У 1776 році в США було понад 500 тисяч рабів. А Джефферсон, який писав про невід'ємні права, володів 130 з них. Джефферсон не був у цьому унікальним. Більшість авторів декларації були або рабовласниками, або не виступали проти рабства. Вони писали про право на життя і свободу, але не уточнювали, для кого саме. Рабів не згадано в документі взагалі, жінок теж. Корінне населення лише як безжальних дикарів. Рівність була доступна для білого чоловіка-власника. Усе інше за дужками. Але найбільш цинічним став момент, коли США вирішували, як рахувати населення. Йшлося не лише про статистику, а про розподіл політичної влади між штатами. Південні штати хотіли, щоб раби враховувались у переписі населення, адже це давало їм більше місць у Конгресі. Північні штати: чекайте, ви ж не вважаєте їх громадянами, як же тоді рахуєте? Компроміс був сюрреалістичним. Один раб дорівнює 3/5 людини. Не половина, не чверть, 3/5. Це увійшло у Конституцію США 1787 року. Так демократія офіційно закріпила нерівність. Революція не була лише боротьбою за абстрактну свободу. Це була боротьба за право володіти, зберегти власність і самому вирішувати, що цінне, а що ні. І якщо ми поглянемо на головні документи того часу, і декларацію, і Конституцію, ми побачимо, в центрі не свобода як така, а власність. Раби були не жертвами системи, вони були її основою. Економіка півдня базувалась на рабстві. Бавовна, тютюн, цукор – усе це вирощували невільні громадяни. Тому для еліт того часу питання звучало не так, чи це люди, а так, як порахувати власність так, щоб мати більше влади. З одного боку, Джефферсон був філософом. Він любив французьке просвітництво, читав Локка і Руссо. З іншого, він купував, продавав і карав людей. Він засуджував рабство у своїх нотатках, але звільнив лише декількох рабів за все життя. Один його біограф писав: Джефферсон був як людина, яка кохала свободу, але більше кохала свій комфорт.
Це не лише про нього, це про всю американську революцію. Про те, як боротьба за гідність може співіснувати з найглибшою несправедливістю. Америка – країна парадоксів. Її незалежність почалася з ідеї, що всі люди створені рівними, але збудована вона була на праці тих, кого не вважали людьми. 3/5 людини – це не просто арифметика, це символ того, як політика, економіка і мораль можуть вступати в конфлікт. Це нагадування. Не кожна революція одразу справедлива. І не кожна декларація свободи справжня. Хочеш більше історій про темні сторони відомих подій? Підпишись, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятай, історія – це не лише те, що було, це те, що ми вирішили про неї пам'ятати.